Я вам скажу, мені дуже сьогодні приємно бути тут. Чому? Тому що свою освіту я отримав саме тут. Але це в ті часи ще був Київський національний економічний університет. А саме в цьому корпусі я вчився, тому корпус у вас ще на Сімашко є. Тому, ви знаєте, я сьогодні зайшов, побачив, як змінились аудиторії, як змінилась там вхідна група. Ну, в наші часи все було гораздо проще. Дуже радий вас бачити, дуже, скажу так, приємно бачити тут наших і Суворовського, і наших учнів. І сьогодні ми тільки що, коли підписувався меморандум між нашим медичним коледжем і університетом, ми багато казали про освіту. Чому це важливо? Тому що сьогодні ви, молоді студенти, молоді школяри, які вчаться, на вас величезна відповідальність. Рано чи пізно війна закінчиться. І той, хто буде мати гарну освіту, той буде мати перспективу в майбутньому.